Усвідом незмінного атмана, який не є ні цілим, ні частиною, ні нерозділеним, ні розділеним. Він поза щастям та стражданням. Я не є ні діячем, ні тим, хто насолоджується результатами діянь. У мені немає ні минулих, ні теперішніх дій. Так як у мене відсутнє уявлення про тіло або безтілесність, як я можу говорити, що воно моє чи не моє? Я вільний від таких слабкостей, як пристрасть, гнів тощо. Я вільний від страждання, що має відношення до тіла, розуму і таке інше. Знай, що я той дух, який єдиний і великий, як простір. Мій друже, я звертаюся до твого розуму. Який сенс у цих численних пустих розмовах, мій друже? Я звертаюся до твого розуму. Все це тільки здогадки і припущення. Я сказав тобі те, що є самою суттю. Ти воістину реальність безмежна, як простір. Якби де б йог не помер, він зливається зі Всевишнім, подібно до того, як простір, що знаходився всередині глечика, поєднується з безмежним простором, якщо глечик розбито. Йог може померти у святому місці або в домі недоторканних людей з нижчої касти, або навіть він може померти в комі без пам'яті. Але як тільки він позбавляється від тіла, він стає єдиним з абсолютним духом. Йог дивиться на все, на обов'язки, багатство, об'єкти насолоди, звільнення, а також на всі рухомі та нерухомі речі, такі як люди, дерева та так далі, як на воду у міражі.
Я не виконував дії в минулому, не виконую дії в теперішньому і не буду виконувати дії у майбутньому. Я не насолоджувався, не насолоджуюся і не буду насолоджуватися відповідними плодами. Таке моє тверде переконання. Авадхута живе щасливо на самоті, на відокремленому місці, очищений безперервним блаженством Всевишнього, позбувшись його, жебрак Авадхута мандрує і знаходить все всередині свого власного «я». Там, де немає ні троїстого стану, ні навіть четвертого, трансцендентного, там досягається абсолютний дух. Якщо немає ні переваг, ні вад, то як там може бути неволя чи визволення? Неможливо досягти брахмана через або повторення молитв, або декламацію священних писань, чи практикою духовних обрядів. Великий Авадхута спонтанно проспівав цю пісню після очищення себе через медитацію та розчинення у безперервному блаженстві Абсолюта. Все порожнече і ніщо, і в той же час все сповнене і цілісне. У Абсолюта немає ні істини, ні брехні. Це повідано Авадхутою з його власного досвіду, а також відповідно до його знання священних писань. Гуру може бути молодий, він може насолоджуватися мирськими насолодами, може бути неписьменним, слугою або домовласником, але все це не має братися до уваги. Хіба хтось відмовляється підняти дорогоцінний камінь, випавши у бруд? Повчання гуру не повинні оцінюватися з погляду літературної якості. Фактично, розумні та духовно обдаровані люди сприймають сутність вчення, його квінтесенцію.
Хіба човен, навіть якщо він не забарвлений і некрасиво зроблений, не здатний при цьому переправити своїх пасажирів через океан? Нерухомий дух володіє усім, що рухоме і нерухоме, без будь-якого зусилля. За своєю природою він спокійний, свідомий і всепронизливий, подібно до простору. Воістину, один тільки всюдисущий дух без жодних зусиль скеровує усе, що рухоме і нерухоме. Як тоді цей недвоїстий дух може відрізнятися від мене? Так як я те вище блаженство, то я поза суттєвим і несуттєвим, вільний від народження та смерті, сумнівів та бентежень. У мені немає ніяких складових частин, і тому боги поклоняються мені. Так як я, то всеосяжна досконала істота, я не визнаю відмінностей між богами, такими як Брахма, Вішну та Шива. Невігластво не може породити жодного сумніву в мені. Чому я маю дбати про хвилювання розуму? Вони з'являються і зникають подібно до бульбашок на поверхні води. Як м'якість, твердість, солода та гіркота завжди пов'язані з відповідними об'єктами, так і космічний розум і інші елементи завжди пронизані духом. Подібно до того, як вода може бути гарячою, холодною або теплою, і при цьому вона все ж таки залишається однією і тією ж водою, так і пракріті, матерія, і пуруша, дух, мені здаються одним і тим самим тотожними. Оскільки дух тонший за найтонше, то у нього немає жодної назви або позначення, то він поза почуттями, розумом і інтелектом. Він одвічно сяючий Господь, сутність Усесвіту. Оскільки дух та первісна сутність, то як тоді можуть бути я або ти, чи цей рухомий або непорушний Всесвіт?